І що ж, усім привіт, дорогі друзі, з вами Ньютон. Ласкаво просимо на Есдерленд чи Есдервіль, чи як він там зветься. Точно не пам'ятаю, треба буде запам'ятати. Есдерленд. Гаразд. Ну ось, це сервачок такий один тут. Так, до речі, тут як можна... Тут на яку кнопочку ставити точки, не знаю просто. Окей, не важно, на цьому взагалі вся суть. Суть в тому, що сервер, ну, щось типа, де щось типа, як вам це розповісти, як вам це об'яснити точніше. Ну, щось... Ого. Круто. Щось типа того, плейкрафту. Блін, тут легко. Звичайний той старий, старіший. Цей фіг, як то зветься. Забув, Трикапітейтер довше ламає, новіший. В мене просто найновіший Трикапітейтер, а це в нас... Чи це просто той, його там плагін, та, це плагін, це не мод. Добре, що ви не мод встановили Трикапітейтер, бо мод Трикапітейтер дуже довго ламає дерева, тому велике вам сердечне спасибі за те, що встановили плагін, а не мод. Сервер і ось стільки ще народу. Так, ну це в принципі не важно, важно те, що... Так, народ в чергу. Водночас не вмію всім відповідати. Вас смислі. Я не зрозумів, яку чергу. В общем, я починаю взагалі вже виживати. Так, тебе, корівка, можна вбити? Можна. Це добре. О, шахта. Чудесненько. Тимчасово ми тут полазаємо. Так, ось, яскравість яскрава. Я не знаю, яка це версія, скоріше за все, це 1.8. Так, та. Так, 60 FPS. Це непогано. Так, я включу ось тут собі накопаю угля, бо угля у мене зовсім нема. Хоча ні, є вже, але до цього часу у мене абсолютно його не було. Не треба обходити стороною уголь, тому що в нас вугілля, вибачте, просто я привик говорити. Ось так, я ж живу на Закарпатті, і в нас тут так всі називають на вугілля. Уголь. Уголь. Так. Це, боже мій. Ці каміння достатньо чудові. Я, знаєте, я ще давно готувався, як будувати це все. О, о, о. Стійте. Готувався до побудови чогось грандіозного. Хоча я тут ніколи не грав, але, знаєте, я тренуюся, граю на Build Battle. Треба все ж таки вчитися щось нормальне і годне будувати. Ще я з другом будував деякий час щось подібне. Та, будував, будував, точно. Так ось.
Коли я з другом будував на сервері Ра, ну не знаю, чи знаєте, що це за чувачок такий Ra Game Channel, що механізми чувак робить на Ютубі. Російський відеоблогер. Я російських відеоблогерів дивлюся, а звідки ж мені вдохновлятися? Але в основному я дивлюся англійських та американських, бо в американських є майже все, що у мене, всі ідеї, що у мене є, взяв від американських блогерів. Я це і трішечки не скриваю. І грати на збірці з цим, з динозаврами. Я взяв, навіть сама збірка не моя. Збірка, о, дивіться, збірка чувачка з Ютуба, в якого нік Poet. Poet. Hello, people, it's Poet, and welcome back to Dinosaur World. Я на пам'ять пам'ятаю його початок. Боже мій. Але ж знаєте, він вже рідко викладує відео по цих динозаврах. Він частіше випускає по цій грі Майнкрафт на їхньому, ну, подібному, щось подібне на цей сервер. Сервер ютуберів, ну, він зветься... Він, коротше, зветься, хай давайте спам'ятаю, як то зветься в нас. Просто, знаєте, не пам'ятаю. А, цей таймшот, таймшот. Таймшот. Треба ще буде подумати, як ми будемо звідси вибиратись і все таке. Але, знаєте, треба ж... Добре, що ми тут собі набирали угля, набрали всього, якщо немо. От відьму треба вбити, вона нам може дуже погано навредити, навредити! Мені дзвонять, я не буду відповідати. А Кріпер, ти нам помішаєш? Я думав, ти нам не помішаєш. Але, бачите, дивіться, що тут. Це просто було епічно. Бо, о, Пікачу, Пікачу. Але знаєте, я ніколи не розстраююсь, якщо я там програю, скажімо так. Я коли помираю, мені на то якось... Щось непонятно. Мені як на то погано. Я думав, він не нанесе мені урону. Я ж думав, він взорветься з цим, як лиш, з салютиками. Я надіявся, тут є той мод. Ні, я вам рекомендую встановити його, народ, творці всього. Так, ви покидаєте територію спавнівки. What the Треба набрати саджанці. Тут хтось вже рубав дерево. Треба йти за речами, бо бігати без речей то зовсім не круто. Так, вдало. Чому я не бачу скіна? Тому що в тебе, мабуть, він не встановлений. Чи в тебе є він? Та ні, він встановлений в нього і бачив. Та я ще його на спавні бачив, точно. Редвіс вийшов. Я навіть не знаю, хто той Редвіс. Чи він ютубер, чи він просто колись грав на плейкрафті. <gasps> Дивіться, що ми тут знайшли. Треба буде сюди прийти. Давайте тут. Я не знаю, як тут точки класти. М нажму. Так, waypoints.
Телепорт. Ага, не можна. Поганенько. Але треба, я, в принципі, запам'ятаю, що тут через річку перейти і там вам буде. Головне не забути, головне не забути. Тут я копав це все. Це все дерево. Блін, треба туди прийти і жрачки з собою захопити. Бо жрачка нам... Ого. What the це дерево нам потрібно буде використати в цілях, ну там побудови щось з листви, чи взагалі нам дерево потрібно буде. Це що таке? Ви що, текстурку змінили? Цій речі. Тут в нас... Десь тут вже має бути печера. Боже мій, корова, як ти мене напудила? Напудила. Налякала, вибачте. Ну, в принципі, я привик на закарпатському, май так. Ну, якось так говорити. Ну, будьте добрі, ну, не треба ж мене псувати, тому що... Так, заждіть, а тут є кіти. Кітуз. Туз. Є кітуз, це чудово. Туди прям будемо копатись вниз. Спасибі, спасибі вам за кіт. А моїх речей вже нема. Вони згоріли в лаві. Чи де вони там згоріли? Чи вони тут взагалі? А де вони, серйозно, народ? Я не зрозумів трішки. Ні! Це погано. Але ж у нас є той самий Kit Tools. А, ні, вони внизу. Та, вони внизу, боже, я щось напутав. Боже, давайте, щоб я не помер. Тут паук, тому це погано. Треба його буде якнайшвидше позбутися, позбутися. Тут ще один кріпер, але це від нього свалюємо! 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 У нас є сахар. Серйозно? Шага. Нет! Нет, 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 кріпер, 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 кріпер. Кріпер, кріпер. Іди на душу! На душу! На душу, матері, на душу, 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 душу. Фух. Мене мало серця не стало. Помирай, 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 ні, ні! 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 Фух. Треба буде вибирати звідси.
Фух. Вибираємося. Ужас просто. Просто ужас, просто повний ужас. Так, це треба залізною кіркою. Так, давайте тоді ми зробимо. Надіюсь, на мене народ, якщо напореться, то не буде битись. Я надіюсь на це, бо це гріх на мене зі мною битися. Мені здається, так. Так, просто я не знаєте, я не люблю, коли якісь там ПВП сервера, тому я, знаєте, мало скептично відносився, коли було на вчорашньому стрімі, коли на нас нападав GFX, чи як в нього там нік на Ютубі, я не знаю про... Ой, боже, нафіга я два? Я не знаю, який в нього нік на Ютубі. Фокс, якщо не помиляюся. Він Фокс на Ютубі. Ах. Ці серії будуть виходити часто, дуже часто, майже всі відео на моєму каналі будуть присвячені цьому серверу. Навіть монтажів стане менше, ніж виживанні на цьому сервері. Ей, чувак. А, ти там. Ага, ти там течеш, понятно. Це мені я добуду, я не знаю, навіщо нам це все, але най буде, най буде. Це нам ще може понадобитись. Ще може. Я напудився, вибачте, злякався, що все пропало, весь уголь. Золото не знаю, на що нам. Якби тут були якісь модифікації, можливо, моглося й знадобити. Але так як їх тут немає, вряд ли воно нам знадобиться. Але, знаєте, блоки якісь нам понадобляться з нього робити. Так. То, народ, вам робити приватний сервер? Я не знаю. Робіть собі приватний сервак. Кому? Я не знаю, на що приватний сервер. Ні, якщо ви хочете, йдіть собі. Мені бажано ще на початку таку штучку. Я з усіма лично. Я з усіма. Я не знаю, я просто не розумію, навіщо робити віддільний сервак.
Якщо б там підписники хочуть пограти з кимось там з своїх, так сказати, кумирів, чи як їх там назвати. Ну, коротше, що вони фанати, да. І хочуть пограти. О, все, ми тут. Тут наш кріпак. О, дивіться, він ще там. Давайте я заскріню на пам'ять. І в групу викладу. Небагато хто спам'ятає. Боже, вибачте мене за такий писк! Фух. То я йому кріти наніс. Давайте я тут освіщу на деякий час. Я не знаю, скільки йде це відео. Я не бачу. В мене не відображається, коротше. Я ютубер, дайте ютуберку. І мені! І мені! Я ютубер же! Я такий ютубер, що то піпець, я взагалі кул. А, ні, тут уже є кул. Вибачте. Так, тут нічого нема. Чи ми тут були? <gasps> Це що таке? Voxels map тут. Мінімап. А чика баба ліжа макара мешара мерга штаро баре до сайгера макара штаро макара штаро. Чо? Чо, бляха? Окей, будемо вибирати звідси вже. А може тут тимчасово і заживем. Тут і можна set home поставити? Set home. Та, тут є set home. Виберемося далі наверх. Далі. Що я несу? Тут Voxel Map, там є менюшка з модами випасти. Ой, боже мій, боже мій. Чувак! Стій, я тебе хочу вбити, бо ти мені заважаєш. Жрачки в мене багато. Це, знаєте, це ризиковано тут довго перебувати. Тебе можуть в будь-який момент вбити. Ну окей, давайте, народ, тут будемо тимчасово жити. Тимчасовенько, тимчасовенько будемо тут. Боже мій, генерація. Ти що курила? Ну гаразд, народ, з вами був Ньютон. Я буду радий, якщо ви підпишетесь на мене, поставите лайк. Всім удачі і до побачення. Я не знаю, звідки у мене плащ.